Я для себе визначив живопис як реабілітацію і з багатьма людьми говорю. Такий виходить парадокс: самі художники, які пішли на війну, не можуть малювати. А ті, хто не малювали, вони починають малювати. Тому що викинути ті емоції, ті стани, ті відчуття, почуття, те все, що там накопичилось, ну, сюди воно гарно йде. Як інакше, я не знаю. Можливо, є інші способи реабілітації. Для мене це саме так. І тому от ця тематика, вона профільна. І, напевно, коли вже перестану малювати будь-що пов'язане з війною, напевно, тоді вже відновлюся. Ми є одним організмом, який бореться з дуже важкою хворобою. І ця хвороба нас хоче з'їсти. Це, напевно, найкращий портрет, ось ця рука. Портрет нас. Ми без обличчя, ми простягуємо руку, і в цій руці вся наша надія. Чи буде з другого боку теж рука. Мій улюблений інструмент – це ніж, ним найкраще малюється, і я навмисно ніколи не чищу, щоб він давав фактуру, і мазки лягали цікаво. В школу мистецтв не ходив, в художній школі не навчався, вища освіта зовсім іншого профілю, але підручник для художників з історії мистецтв писав. До двадцять другого року малювалося ось таке. Це портрет Гуцула з Шешорів, бо нас люблять казати шешори, то неправильно, то шешори. Так як я з тих країв родом знаю, що тут таке є. Портрети йшли, трохи пейзажі пробував, ну, так би мовити, бавився для себе. Війна все поставила якось на інші рейки. Ну, зрештою, я, я гадаю, що той, хто був там, це зрозуміє. Хто не був там, та, Боже, ми всі там. Хтось ближче, хтось далі, але ми всі там і, і, на жаль, це ще далеко не кінець. Це те, що прийшло у наш дім ще в тринадцятому столітті з Андрієм Боголюбським. І пре далі. Пре, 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 і, і з'їдає нас, і спалює. Але ж ми не здамося. Моя війна тривала майже півтори року. двадцять четвертого лютого зразу до військкомату. І нас як закинули на Запорізький напрямок, напрямок в квітні, так дотепер хлопці там сидять. сто друга бригада тероборони імені полковника Вітовського. Абсолютно бойова бригада. Коли ми зайшли на нуль, у нас було тільки автомати і гранати, більше нічого. Ну і насправді нам пощастило, що ворог тоді не додумався штурмувати по максимуму, так як він це робить зараз. Зараз вже ми обросли м'язами, обросли зброєю. І зараз класичний тероборонівець виглядає як суперкібор із якогось американського бойовика. Хоча це все, звичайно, поезія, а проза війни трошки інша. Лопата, миші. Встиг впасти, вижив, не встиг, тебе розірвало на шмаття.
Всі цілі? Сидіть по ямах, не вилазьте. Ось теж на пам'ять. Ось такі речі у нас там постійно літають. Гострі, як, як лезо. Уявіть собі, що це робить з людиною, якщо вона на швидкості кілька сотень кілометрів пролітає крізь неї. Це дерева скошує не тільки людину. Коли в госпіталь потрапляєш, тебе питаються, були контузії, так? Скільки? Ну, не знаю, сто, двісті, триста, не рахував. Що ви таке розказуєте? А що ви таке розказуєте, якщо на вас за день падає сотня мін, у вас два-три пакети градів, вас е- обстрілюють з САУ, <laughs> на вас заходить вертушка стабільно о восьмій ранку, чомусь вони як за розкладом. І раз на день літачок з кабами. У мене так і закінчилось інсультом. Слава Богу, коштур викинув. Старший син поклав мене на ліву руку, бо ліва сторона, ну і досі вона функціонує так собі, на праву не зміг. От наслідки. Але нічого. Це все, це все насправді дурниці порівняно з тим, що може бути, якщо відступити, здатися і, і не боротися. Ось так з цим треба і жити. Стояти за мольбертом, малювати картини, продавати їх на ті гроші, які виручаєш хлопцям купувати еф пі ві-дрони. Картина малюється доволі швидко. Два-три дні, тиждень. Довго виношується. А виставка п'ятнадцятого червня стартує, триватиме до тридцятого червня у Львові. Робимо аукціон, ці всі роботи продаємо і абсолютно всі виручені кошти йдуть хлопцям на фронт. Ця частина мене, вона не вмерла, вона нікуди не ділася, вона є. Хтось покладе на манекена, а хтось просто носить в собі. Не можна вернутися з передка. От знизу, якщо йти, ось там є кросівки тактичні, дружина купила. Форма ось ця, її підігнав побратим грузин, царство йому небесне. Розгрузка. Купила дружина. Каска. Хороша одна людина теж прислала. Оце все, що ви бачите, це всі речі, це або куплялося, або десь хтось присилав. Навіть ложка, оце це святая святих, теж своя. Отак ми воювали. Так само на автоматі був коліматор свій, оптика своя. Так само їздили на автівках своїх. Розумієте, хто сидить за довгим столом, але всі проводи обірвані. Немає до кого дзвонити. Щур загнаний в кут, і щуру приходить кінець. Ну там падають вежі Мордора. Десь, напевне, так. Я не бачу поки що перемоги. Я не знаю, як вона має бути. Ну, ми не раз говорили, от уявіть собі, хлопці, завтра все. Путін здох, Росія здохла, імперія розвалилася, все прекрасно. Це ми святкуємо?
Де? На попелищі? На трупах? Чи можна взагалі святкувати такі речі, коли стільки людей загинуло? Коли стерто з лиця землі маса міст і сіл? І тому перемога, кажу, навіть якщо завтра все станеться, як ми хочемо, ми не воскресимо тих, хто пішов від нас. І тут справа не тільки в воїнах, справа в дуже-дуже-дуже багатьох людях. Пам'ятаю, якось ми в окопах, коли ворог, отам кілька сотень метрів перед нами, причому ще там сидів снайпер, просто кулі свистіли попри голову, був такий момент веселий. Ми з побратимами сидимо і розмірковуємо про реформи міністрів короля Людовіка чотирнадцятого. Бах-бабах, бабах, бабах, тра-та-та-та-та. Переходимо плавно на Ернста Юнгера. Це я до чого веду? Коли з того боку в кожного другого дві судимості, з нашого боку в кожного другого дві вищі освіти. І ви читаєте некрологи. Загинув письменник, загинув вчений, загинув інженер, бізнесмен і так далі. Завтра перемога. Цих людей немає. Ці люди в кожній своїй сфері творили країну, а їх нема. Чи будемо ми святкувати будь-яку перемогу? Я особисто ні.